Яка користь від насіння льону? Всім вітання! Давайте сьогодні поговоримо про насіння льону. Це є цінний харчовий продукт, який вживають у їжу в чистому вигляді, додають до салатів, десертів, напоїв та основних страв, а також роблять олію, відому своєю оздоровчою та косметичною користю. Цінність насіння льону в основному визначають три специфічні сполуки, які дуже корисні для здоров'я, а саме поліненасичені жирні кислоти сімейства Омега-3, розчинні харчові волокна у вигляді слизів та лігнани, що мають антиоксидантну та фітоестрогенну дію. Також у льняному насінні присутній вітамін Е і К, з водорозчинних вітаміни С, вітаміни групи Б, а ще містить мідь, марганець, магній, фосфор, зелен, цинк та залізо. Льон містить альфа-лінолеву кислоту, яка сприяє підтримці нормального рівня холестерину, тим самим сприяючи здоров'ю серця. Нещодавне клінічне дослідження довело, що прийом дієтичних добавок льону впродовж 8 тижнів на 24% знижує рівень поганого холестерину. Фахівці стверджують, що насіння льону має також гіпотензивні властивості. В одному з досліджень пацієнтам, які страждали від гіпертонії, протягом 6 місяців щодня давали по 3 столові ложки меленого насіння льону. Результат: тиск в учасників програми знизився на 7-10 пунктів. Цікаво, що ця властивість спостерігається лише в осіб з порушенням артеріального тиску. У разі нормального тиску такого ефекту немає. Насіння льону містить розчинну та нерозчинну клітковину, яка покращує пробіотичну картину та стимулює травлення. Терапевтичний ефект полягає у зменшенні здуття живота та поліпшенні дефекації у літніх пацієнтів із хронічними закрепами. Регулярне вживання насіння льону також корисне печінці, оскільки гальмує всмоктування токсинів і очищає організм від шлаків. Насіння льону може допомогти контролювати вагу. Це пов'язано з тим, що розчинна клітковина уповільнює травлення та посилює почуття ситості, що особливо корисно для схуднення. Добова норма насіння льону у складі здорового раціону дорослої людини середньої ваги становить 24 грами, приблизно 2 столові ложки. Але якщо ви ще жодного разу не куштували цей продукт, почніть з чайної ложки, поспостерігайте за реакцією організму і далі поступово збільшуйте порцію. Насіння льону найкраще їсти мелене, його тверду оболонку наш шлунок не в змозі перетравити, тому воно виводиться з організму цілком і не принесе головної користі – отримання омега-3. Але є й протипоказання до вживання льону – це холецистит та панкреатит. Олія льону складна для розщеплення і при вживанні великої кількості насіння може постраждати печінка. Жовчокам'яна та сечокам'яна хвороби, маючи жовчогінну дію, насіння льону протипоказано при цих захворюваннях, а також при непрохідності кишківника.